В Олександрії працювала гаряча лінія щодо декларування доходів, отриманих у дві тисячі двадцять четвертому році. На питання відповідала заступниця начальника Д П І Тетяна Єрмакова. Від декларування доходів фізичними особами у січні, лютому поточного року надійшло п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, а це сто сімдесят п'ять тисяч гривень військового збору. Упродовж цього періоду залучено до декларування двісті два громадянина, серед декларантів тринадцять мільйонерів. В цілому громадянами задекларовано майже вісімдесят два мільйона гривень доходів, визначено до сплати один і сім мільйона гривень податку на доходи та військового збору. Детальніше на сторінці Олександрійської Д П І. Одинадцятикласник Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату міста Олександрія став фіналістом конкурсу інженерних ідей «Залізні котики» від радіотехнічного факультету К П І. Назар Лікаренко, науковий керівник Олександр Мірошниченко, придумав та розробив наземний дрон для евакуації з поля бою. Назарова робота була визнана однією з найкращих. Про це повідомили на сторінці навчального закладу. В рамках підготовки до великодніх благодійних заходів, які організовує фонд Victory for You, учасниці музейного етнографічного проєкту «Вдома» підготували вибійчаний рушник і віночок в якості лотів для аукціону, мета якого – збір коштів на підтримку наших захисників. Співзасновницею фонду є Ольга Гурняк, сестра загиблого у дві тисячі чотирнадцятому році під час проведення евакуації поранених на території Луганщини фотокореспондента Віктора Гурняка, добровольця батальйону «Айдар». Організовуючи благодійні заходи, що популяризують нашу культуру і Україну серед американців, Ольга збирає кошти і спрямовує їх на закупівлю необхідного для наших захисників. тридцять першого березня з метою недопущення втягування студентів Олександрійського педколеджу до підривної протиправної діяльності інспектори відділу служби освітньої безпеки провели лекцію на тему «Тероризм та диверсія в умовах воєнного стану. Відповідальність за злочини проти держави». Кожен підліток повинен знати, що за будь-які злочини проти держави слідкує кримінальна відповідальність. Інспектори наголосили, що у разі вербування необхідно терміново повідомляти дорослих та поліцію. двадцять дев'ятого березня будинок дитячої та юнацької творчості приймав чемпіонат області з шахів серед юнаків та дівчат до десяти років. Участь взяло тридцять сім спортсменів з Олександрії, Кропивницького та Знам'янки. За результатами змагань перші місця серед хлопців взяли учасники з Кропивницького, а перші місця серед дівчат у представниць Знам'янки та Кропивницького. Олександрійські спортсмени захистили свої спортивні розряди.
У середу, другого квітня, буде хмарна погода. Температура вночі плюс шість, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний два метра за секунду.